Іде. О, хорошо. Вітаю всіх на каналі Salmo Україна. І сьогодні буду розповідати про котушки з бейтранером. Розглянемо котушки фірми Salmo, в асортименті якої саме цей різновид безінерційних котушок представлений максимально в широкій лінійці. Пару слів про те, для чого призначені ці котушки. Основне призначення котушок з бейтранером – це коропова риболовля. Ловля коропа як на класичні монтажі, так і для флет-фідера. В останні роки це направлення, саме ловля на флет, набирає дуже швидко велику популярність. І зараз дуже багато з'являється різноманітних виробників метод міксів, прикормочних всяких сумішей. Тобто попапи вже роблять майже скрізь всі фірми. Тобто це направлення активно розвивається, і саме такі котушки, вони максимально добре підходять для риболовлі на флет. В двох словах про сам механізм роботи бейтранера. Ну, вдруг хто не знає, я розумію, що хто займається короповою риболовлею, 100% про це знає. Але, можливо, хтось не знає, бейтранер – це ось цей флажок, який флажок і оця задня гайка регулювання. Це якби другий фрикціон. Тобто у катушки є основний фрикціон, ось він розташований тут. А цей флажок, якщо ви його піднімаєте, у нас основний фрикціон відключається і включається бейтранер. Тобто регулювання бейтранера у нас, тобто він не зажимається повністю як основний фрикціон. Основний фрикціон ми можемо зажати шпулю навіть, ну, майже намертво. А цей фрикціон, він, бейтранер, він тут регулюється, але не до повного зажимання. Тобто він все одно буде прокручуватися, і зазвичай його виставляють досить так на легке зусилля, щоб короп легко зматував при покльовці, легко зматував жилку. Як працює ця система? Короп, як ви знаєте, клює досить різко, тобто він робить так звані паровози, тобто він стартує, коли засікається. І якщо у вас немає цієї системи, вам приходиться, якщо у вас немає бейтранера, вам приходиться кожного разу ослабляти основний фрикціон для того, щоб короп при покльовці у вас не вкрав вашу вудку.
Або не зламав, якщо вона у вас зафіксована, не порвав шнур. Вам приходиться ослабляти фрикціон, щоб він здавав шнур при покльовці, потім зажимати його рукою, підсікати і вже в процесі виважування підкручувати фрикціон. Тут це все робиться одним рухом. Якщо у вас є бейтранер, ви собі закинули на закритому бейтранері, закинули снасть, потім поставили вудлище на підставку, включили бейтранер, все, у вас вже включений бейтранер, тобто жилка буде стравлюватися при покльовці. І коли ви вже зафіксували покльовку, підійшли до вудлища, ви просто берете або рукою закриваєте цей флажок, або проворачуєте ручку катушки. Бейтранер закривається і вступає в роботу основний тормоз. Тобто все просто і максимально удобно і пристосовано саме для ловлі коропа. Яку ще рибу можна ловити за допомогою цієї системи і її якби використовувати? Ну, можу сказати, що це будь-яка велика риба, крупна риба, якщо ви ловите сома, наприклад, тобто теж ви можете включати цей бейтранер, тому що сом теж дуже сильна риба при покльовці, особливо в темну пору доби, може теж там у вас вудлище поутягати. Також ловля на живця. Самі знаєте, як щука чи судак, їм потрібно трошечки відійти від місця покльовки, і якраз оцей бейтранер, він дає можливість стравити цю жилку чи шнур. Ну і взагалі, якщо навіть ви не використовуєте цю систему, ця катушка цілком робоча і вона пристосована для будь-якої там ловлі на фідер, наприклад. Це всі катушки ці з бейтранером, вони досить потужні, міцні і на них можна ловити на важкі кормушки на фідер. Великий плюс цих катушок, що вони є великих розмірів. Якщо порівнювати зі звичайними безранційками, вони, звичайні безранційки, йдуть зазвичай до 4000 розміру. А в цих бейтранерних котушках по всіх моделях є 5000, розмір 5000, а по деяких моделях є навіть і 6000 розмір, великий. Що це дає? Це дає в першу чергу дуже потужний механізм у великого розміру котушки. І тобто силове, можна використовувати силове виважування, можна працювати з тяжкими кормушками ефективно. При цьому котушка практично не страждає. Тобто вона за рахунок цього силового механізму вона майже не ізнашується і буде довго вам служити. Другий великий плюс оцих великих розмірів — це те, що на цих великих катушках встановлені шпулі великого об'єму, які дозволяють намотати туди дуже великі розмотки шнура або жилки, там по 200, по 300 метрів, і виконувати максимально дальнє закидання. Оця велика шпуля, вона дає максимальну дальність закидання. Тобто з маленькою катушкою ви ніколи на таку відстань не закинете. Тобто короп'ятники, які спеціалізуються саме на дальньому закиданні, тобто, ну, я знаю, що кидають там до 200 метрів. Зараз у нас тут на обзорі в основному 4000 розмір, тому що я так просто відібрав ці невеликі відносно катушки. Але, я ж кажу, 5 і 6 тисяч, все в наявності. Так що, кого зацікавить, ми залишимо посилання під відео. Замовляйте, і я впевнений, що ви будете задоволені цими катушками. Тому що всі ці моделі, вони в принципі знаходяться в бюджетному сегменті там, до 1500 гривень. Тобто це, ну, разве що Elite Bait Feeder, вона дорожча, вона десь ближче до 2000. А так це всі катушки в районі там 1000-1500 гривень. І так, приступимо. Наш огляд почнемо з серії Sniper Bait Feeder 1. Це сама проста котушка з бейтранером від Salmo. Ця котушка оснащується одним шарикоподшипником. Має вона пластиковий корпус та графітову шпулю. Максимально бюджетний варіант. При цьому, в принципі, для монофільної жилки її цілком достатньо, тобто, в принципі, укладка в неї нормальна. І для ловлі коропа, так як в основному частіше всього використовують саме монофіл, то в принципі вона добре підходить. Розміри 3 тисячі, 4 тисячі, 5 тисяч. Друга котушка також цієї ж серії Sniper Bait Feeder 4. Більш якісна вже котушечка, так як тут 4 шарика підшипника стоїть. Хоча шпуля теж не металева, шпуля також графітова. Як ви бачите, на цій моделі шпуля встановлена система Long Cast.
тобто яка має виражену конусність. Тобто завжди вважалося, що саме такі шпулі максимально далекобійні, забезпечують максимально дальній закид. Жилкоукладувач має покриття з нітридом титану, продовжує термін служби ролика і якби він довше буде працювати без заміни. Рукоять в цих котушках складається, має ось такий зручний кноп зручної форми, який гарно лягає в руку. Це розмір Sniper Baitfeeder 4 3000, тобто самий маленький із лінійки. Ну, можу сказати, що сам користуюся такою котушкою вже досить багато років і дуже її задоволений. Тобто укладка тут дуже класна, при тому ціна досить невелика. І для фідера вона підходить добре, і для коропової риболовлі. Не дивлячись на те, що графітова шпуля, в принципі, я і в тому числі і шнур на цій котушці нормально себе веде. Тепер переходимо до серії Diamond. І в цій серії в нас дві модельки: це Bait Feeder 5 і Bait Feeder 6, які, як ви вже, мабуть, здогадалися, відрізняються кількістю підшипників. Це моделька Diamond Bait Feeder 5. Вона вже має металеву шпулю. Також тут покриття нітридного титана бортика. Зараз саме на цю модель в фірмінному магазині Salmo проводиться акція. На цю модель діє знижка мінус 40% на всі розміри. Так що зараз ця котушечка більш ніж доступна. При тому, що це вже висококласна фідерна та або коропова котушка, я ж кажу, з металевою шпулею, з 5 шарикопідшипниками, пола дужка, жилкоукладувача, ну і з системою бейтранер. Сьогодні всі котушки, які ми розглядаємо, вони всі оснащуються системою бейтранер з тонкою З тонким регулюванням. Ну, єдине, що ця катушечка вже, якщо зрівнювати зі снайперами, вона трішечки більш тяжка, ну це зрозуміло, тому що тут більше металевих частин і вона, відповідно, більш надійна. На всіх котушках з бейтранера, так як ззаді в нас встановлено регулювання бейтранера, основний фрикціон знаходиться спереді. І моделька Diamond Bait Feeder 6. Відрізняється іншим кольором і більша кількість шарикопідшипників, тобто 6. Так, тут, як бачите, теж встановлена шпуля Long Cast, тобто яка має конусність виражену для більш дальнього закидання. Це в тому числі відрізняє цю котушку від серії Bait Feeder 5. Також тут пола дужка жилкового тримача, покриття нітриду титану як на жилку укладувачі, так і на бортику шпулі. В цих котушках, що в Baitfeeder 5, що в Baitfeeder 6, в комплекті з основною котушкою йдуть запасні графітові шпулі. Так що при бажанні ви можете на металеві шпулі намотати шнур, на пластикові шпулі намотати монофільну жилку. Рукоятка також тут швидко складається, тобто ви відкручуєте трішки гайку зліва і все, і рукоятка у вас зложена. Тут прорезинений кноп для тримання пальцями, дуже зручної форми, такої овальної. Так, про передатку я нічого не казав. Передаточне відношення йде 5,2 до 1. І ємність шпулі даної моделі 4000 155 метрів 0,3 жилки. Наступною розглянемо катушечку Salmo Diamond Carp 5. В принципі, ця модель випускається вже багато років. Одна із перших, так би мовити, в серії Diamond котушек з бейтранером. Максимально надійна. Як бачите, ось це якраз 5000 розмір. Тобто вже такий короповий. Тобто, в принципі, скажу вам, якщо брати чисто для коропової риболовлі, то краще брати розмір 5000. Тому що вона більш силова і шпуля більшого діаметра. Тут, наприклад, 0,35 вміщає 195 метрів. А це вже, ну, більш ніж достатньо.
Теж, як бачите, металева шпуля йде в комплекті. Зроблені в шпулі технологічні отвіри для полегшення. То її легкою важко назвати, вона якби досить така тяжка в цьому розмірі. Однак це говорить про що? Це говорить про те, що в неї по мінімуму використовується пластик в конструкції і максимально використовується метал. Відповідно, вона буде максимально надійною і термін її використання буде максимально довгим. І наприкінці розповім про котушки серії Elite. Це моделі Baitfeeder 7 і Baitfeeder 8. Як бачите, по назві котушок тут максимальна кількість підшипників використовується в порівнянні з тим, що ми розглядали, тобто відповідно 7 і 8 шарикопідшипників. Також катушки мають мінімум пластика, тобто по максимуму металеві частини, металеві шпулі, передатка тут також 5,2 до 1. Розміри випускаються від 3 до 5 тисяч. Ці катушки максимально мають легкий ход і найкращу укладку шнура. То якщо ви берете котушки під шнур, то раджу використовувати саме цю серію. Ну що, друзі, це вся інформація, яку я хотів сьогодні розповісти. Хочу відмітити, що котушки Salmo мають оптимальне співвідношення ціна-якість, тому всім рекомендую їх до використання. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, дивіться наші нові відео. Всього найкращого, до побачення.